Біфрен – спокій за ясної голови.
Зима близько, а в окопах на передовій дедалі холодніше. Тож українським військовим потрібно якомога більше теплих речей, вирішили українські майстрині і взялися плести для них вовняні подарунки. Чим зігріватимуть захисників, розкаже Ксенія Павлишин.
Таїс в'яже ще з дитинства. Сьогодні, каже, це її власний спосіб порятунку від поганих новин та стресу.
Маю таке хобі в'язати, в'яжу всім і майже все. І одежу, і е, взуття, і е, ну, багато якихось таких інтер'єрних речей, там пледики і всякі інші, і іграшки, ну і все таке.
Сім років тому почала в'язати теплі речі і для українських захисників – шапки, шкарпетки, рукавиці і ось такі балаклави.
По принципу шкарпеток, тобто труба в'яжеться з отвором для очей, різні розміри, і вона не буде тіліпатися, воно не буде нікуди. Плюс її можна вдягати як шапку. Це історія, яка ну реально може...
Плете їх з натуральних вовняних ниток, їх обирає надретельно.
Я вже перепалила всі нитки Києва, і в мене навіть є декілька відосиків, як мені палять і розтирають в руках е, нитки там із
Тобто ви так перевіряли на натуральність?
всі.
Раніше, каже, в'язала невеликими партіями і здебільшого для знайомих бійців. Та як тільки-но побачила, що шукають майстринь для руху «Зігрій», записалась однією з перших.
Я не можу бити москалів. Не можу не стріляти, не можу, не різати, не можу. Хочу. Не можу. Тому можу зробити все, що я вмію, для того, щоб хлопцям було це робити легше, тепленько, ну, якось так, не знаю, зручненько. Кожна вкладає серце, кожна вкладає, щоб були здорові, щоб повернулись, щоб не застудились. Коротше, щоб поїли в шапки.
За декілька днів таких майстрів і майстринь, які хочуть виготовляти теплі речі для українських захисників, назбиралося понад пів тисячі. Серед них і ті, хто залишились в Україні, проте левова частка – це українці, які зараз перебувають за кордоном.
Ми зрозуміли, що ми ніякому разі не конкуруємо з тактичним військовим одягом, але при тому ми можемо показати їм свою турботу, трошки їх зігріти, надати їм свого тепла.
У такий спосіб, розповідає організаторка «Зігрій», і українським воїнам допомагають, і самі собі. Бо так роблять свій внесок у перемогу. Серед охочих доєднатися є і ті, хто не вміють плести, натомість можуть займатися організацією цього руху.
У нас вийшла така замкнена система, коли будь-хто може доєднатися. Ті, хто не вміють в'язати, донатять або привозять свої нитки.
Та й рукоділля – це своєрідна терапія для кожного, переконана Юлія Савостіна. Процес в'язання заспокоює, а думка про те, що це для українських хлопців, мотивує робити ще більше. Ксенія Павлишин, Дмитро Кобзар, програма «Вікна С Т Б», Марафон, Єдині новини.